Всім доброго ранку. Наш дощ іде. О, чуть як шумить по криші. Дощ валить, що ужас. Йду поратись. Але скоренько всім дам їсти. А поки кроликам дам, то буду мокра по вуші. Ось що робиться. Подивіться. Зараз буду всіх годувати. О, пташечок нема. Всі поховані. Ось такі в нас діла. Доглядаємо. Годувала курочок. Півень старий. Так одного півника гонить. Одного не гонить, а одного, що капець. Малишику дала. Кинула трошки соломки йому. Вже розтає, то почистим. Ну, як вибирає. Картоху вибирає. Хлопці на там просять молока. Зараз випущу на вулицю, хай бігають, тепло на дворі. А тепер в першу очередь вибігли півні. Ну, а це я не знаю, що це в мене таке. Квохче. То два петухи, а то, мабуть, курочка. О. Подоїла, дала овса їсть. А тут мої клієнти молоко п'ють. Пийте, мої хлопчики, пийте. Хлебчуть. Пий, пий, маленький, пий. Пий. Напився? Напився молочка. Да? Вкусне молочко? Коли напився, великий ще п'є.
Товстенька вже. Водички свіженькі налила їй. <clears throat> Зерна дала, зараз сіна наложу ще в кормушку. Ну і все. Да, дівка? Йдемо до кроликів. Отак. Кормушка вісить. Такою ниткою підв'язую, бо падає. Там на два гвоздики причепила. Отам дирка, вона їсть, сіна свіженько наложила. Мало розкидає, так добре. Вона не розкидає, розкидає трошки на боки. Ну не так, як ложити туди куди-небудь. Вони все топчуть під ноги і все сіно знизу. А так красота. І не треба часто чистити. Зараз зима, як же я там почищу? Там і небагато ще. А то було по два, по три рази зимою чистиш, сіно портить, а так красотті. О. Те, що трошки остається, то можу кроликам занести. Воно ж таке гарне, тільки що вона його викинула. Попили? Попив. Попив молочка. Зараз підуть спати на сіно. Ще в мене сіна багато. Ще хватить. Тепер гарне сіно, що мені хватить на цілу на зиму, ще й на літо хватить, бо я й літом кормлю кроликів сіном. Не даю зелень, дещо трошки. Все, йдемо до кроликів. Пішли. Іде дощ на вулиці, будемо годувати дівочку. Да? О, така красуня. На. Вже овес, не овес, а ячмінь. Ячмінь взяла, буду давати ячмінь. Дала хлібчика для малиша, не можна зовсім знімати, дощ валить, що капець. Декоративненьким своїм. І цій дала кусочок хлібчика, хай погризуть. Понасипала овсу, зараз підемо далі. Тато жде, да, татусь? Жде їсточки. Маленький мій. Зараз я йому овсу дам. Налила води їм. Тут два такі красавчики. Водички налила все. Що, маленький? Хлібчика дала, зерна всім. Тут сидить у мене дівчинка. Сиділа з хлопцем, бачу, пищить, пустила до кроля, пищить. Я їй поставила ящичка. Буду бачити, чи вона погуляла. Ну, якась вона товстенька, чи не погуляла.
На тобі хлібчика, на. Отака дівчинка, не знаю. Буду дивитися потім. Закриваємо ці всі. Зараз наливаємо водички. Я закриваю, потім наливаю воду. Так, хлопці, ці. О, такі вже малючки, ще сліпенькі, бачите, ще не бачить, але вже обростають. На, на, на. Як водичку п'ють, подивіться, о. І тут прибігли бігом на водопой всі. Щось вже знов поділилися. Ходять, там прогризли дирку. Ой, маленький, біжи ну назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ходи сюди. Отак, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І риж, а рижі тут і були. Подивіться, що виробляють. Водичку п'ють. А ці, о, зараз подоливаю ще, подивіться, як п'ють воду. Не видно. О, п'ють водичку. Зараз дам їм сухарику. Насипаю. Ой, ти з'їли. Чи з'їли, чи висипали. О, бачите, як перелазить туди-сюди. Як воду п'ють і п'ють і п'ють і п'ють. Що зерно їдять, сіно їдять, водичка треба. Вчора почистила їх, їх чистенько, сухенько. О, мої красунчики, які великенькі вже поставали. Ну, красопети мої. Буду з мамою довго держати кроликів. Зараз ще сюди налью водички. Отакі красунчики і рижі. І тут, о, перескочив сюди, тут живе. Вони поки маленькі, то там дирку прогризли, то будуть лазити. Я потім їх якось попораю, побачу. Щось там приб'ю з тієї сторони.
Мамулі теж дала. Все, зараз води поналиваю всім. Ця сидить, о, завжди сидить і жде. І тут є кормушка, і вона так близько собі хап-хап-хап наїлася. І всі діла. Да, дівка? Да? Отакі в мене красавці. До побачення вам. Гарних тварин, гарних окролів, чистого неба. До побачення, мої хороші.